Друзі, всім величезний привіт! Сьогодні в нас субота, тридцяте серпня, майже ось-ось кінець літа. Е, одразу хочу сказати, співчуваю всім, кому довелося пережити сьогодні тяжку ніч, бо багато де було дуже гучно, багато було прильотів. Якщо чесно, була, знаєте, на дев'яносто дев'ять відсотків впевнена, що Харків теж сьогодні отримує дозу адреналіну, так би мовити. Це, знаєте, не, не висловлюючись <laughs> якимось нецензурною лексикою, в общем. Бо з вечора почали літати, кружляти, чутно було вибухи. Але пережили цю ніч, живемо далі, тримаємося. Ну а що нам ще робити? Що нам ще залишається робити? Я зараз готую їсти, не ПП, не корисне. Чоловік мені вже сказав, я не наїдаюся. Все дуже смачно, але ну, це стосується там якихось омлетів на сніданки, якихось там салатиків, всякого такого. Я багато чого не показую, тому що просто фізично не встигаю <laughs> це все робити. Сьогодні готую солянку, най... одна з найулюбленіших страв мого чоловіка, та я, в принципі, також полюбляю. Для Аліси є у нас там ще супчик з фрикадельками, теж тьфу-тьфу-тьфу, уплітає його. <laughs> Так що так. Вже багато разів також показувала, але постійно з'являються нові підписники, нові глядачі. Вариться бульйон. У мене там сьогодні шматочок курки і шматочок свинини. Вариться бульйон. Тут в сковорідці робиться вся засмажка, заправка. Обсмажується цибулька з морквою, додається ковбаска, яка є. В мене тут і копчена на кшталт, е, на кшталт мисливських ковбасок, але стрілецькі називаються. Вчора купляла в Чудомаркеті. Вони зараз у нас по акції ось тако виглядають. М'ясний ряд фірма. Е, так вони двісті з чимось за кілограм коштують, а зараз сто тридцять дев'ять, по-моєму, ну сто сорок. Ну і там різна вага, я обрала там, де, де найменше, щоб не цей, не дуже дорого вийшло. І якраз думаю, Є копчена ковбаска, буквально там дрібка була вареною в мене, кубочками заморожена. Отже, обсмажила цибульку, моркву, ковбаску, додала трошечки червоного солодкого перцю в мене було, трошечки звичайного жовтого і огірочки. Огірочки, все це протушкувалося, трошечки розсолу з огірочків додала і два пакетика томатної пасти. Томатну пасту завжди ось таку Макмай купляємо, дуже подобається. Два, тому що на велику каструлю. Е, та й взагалі, в принципі, Макмай нам і гірчиця найбільш смакує. Завжди все життя майонези купляли, макмаївські теж такі найкращі. Ну, не знаю, як на мене, якісна продукція більш-менш смакує. До речі, скільки ходимо всі разом з чоловіком по магазинах, коли скупляємося по продуктах, завжди купляли майонез. Женя майонез особо не їсть, так як я його завжди їла. Я його і на хліб мазала, і на їжу мазала, я не знаю, якась майонезна душа. Е, зараз... А, а він геть нікуди, він навіть канапки, якщо тако робиш, якщо з майонезом, то ледь-ледь, щоб його там навіть не видно було. А майонез лише додавав там в супчик, в борщик замість сметани, йому так подобається. Навіть коли сметана є, все одно він майонез додавав. І скільки вже ходимо, вже, я не знаю, два тижні, ну так десь плюс-мінус два тижні, коли виходить разом іти скуплятися, він завжди звертає увагу: дивися майонез по акції, дивися майонез по акції, там якийсь там то королівський смак, то торчин, дивися, велика пачка, вигідно. А я кажу: ні, ні, ми більше не купляємо майонез, все, більше не купляємо. І він: та як же ж ти без майонезу будеш? <laughs> Я ні, я тримаюся. В нас був теж на дуже довго вистачило. Це вже з того часу, ось нещодавно, як я вирішила, все, майонез не купляємо, але в нас був у скляній банці. Е, теж його Женя вихватив в магазині. Ну, це фірма, вона така у нас в чудомаркетах Мега. І він, мабуть, тільки з'явився, і він по акції був. Його на дуже довго вистачило, і він смачний, він густенький, ну, можливо, там загусників багато, але він смачний. Але все, оце закінчився, не стала я баночку викидати, дивлюся, чотириста мілілітрів. Думаю, якихось огірочків ще встигнути закрити, ще в мене тут назбиралися баночки. Треба якось буде збігати на ринок.
Вибір вже у нас тут на районі, дивлюся, по огіркам не дуже. Такі більш-менш десь по сорок три коштують і вище. А найдешевше, ну, десь тридцять п'ять, десь так, плюс-мінус, але вони, знаєте, такі вже кабани. <laughs> Ну, кабани, не кабани, але такі негарні, не, не підуть вони на закривачку, бо потім якісь ото пшикалки получаться. Та й таке то. Вимкнула вже засмажку, зараз залишилося мені, мені лише порізати картоплю. Буду довго, ну не так довго, але буду чергикатись, бо картопля невеличка. Але все одно понабирали, бо по п'ятнадцять гривень в чудомаркеті зараз в нас, де, де ще за такою ціною знайдеш, хіба що в себе десь на городі, в кого є. <laughs> Так що так. Сьогодні таке розмовне домашнє відео, тому що вчора, ото як я ходила в Єву, дзвонить мені номер якийсь, чоловічий голос, і каже, так і так, доставка меблів, і каже, планується субота-неділя, але ніяких рамок по часу він обіцяти не може. Каже, або субота на вечір, або неділя на ранок. Тому що, каже, п'ятнадцять адрес в нього, і як там буде получатися, як там буде виходити, не знаю, нормально мене тут взагалі видно. Щось <laughs> поставила і телефон так назад повело. Е- Думала сьогодні, що то, ну це ще перед цим дзвінком, думала сьогодні за Лісою в місто поїдемо, бо вона прям звикла, вже не може їй тут, мабуть, не цікаво вже на районі скрізь <laughs> вздовж і впоперек. Скрізь вже облазили. Хочеться їй масштабнішого, подобаються їй ці величезні гарні парки, можна побігати, побавитися. Так що, так що ось так, мусимо бути вдома, біля дому на районі. Зараз приготую поїсти. І не знаю, будемо, мабуть, за Лісою на вулицю підемо. Можливо, якщо вона не засне, тому що ми рано всі сьогодні попрокидалися. Женя взагалі, я ось ці останні дві ночі на диво, тьфу-тьфу-тьфу, більш-менш сплю. Ну як, Засинаю десь, можливо, близько дванадцятої ночі, можливо, пізніше. А прокидаюся пів сьомої, сім. Ну, для мене це ок. Для мене це взагалі це не три-чотири години, <laughs> це вже більш-менш на щось схоже. Я сама по собі прокидаюся, нормально себе почуваю, встаю, там щось куйовдюсь. І ото всі ми з Женєю сьогодні встали. А, і Женя сьогодні не спав. Каже, де в три нуль шість чи щось типу того він прокинувся. І до пів п'ятої чи до пів шостої він, не пам'ятаю, що він, каже, крутився і, і каже, то встав води попив, ну, то туди-сюди, туди-сюди, що шорхався. Я кажу, це просто копія, як в мене, оце кожної ночі одна і та сама петрушка. Оце в нього таке почалося. Можливо, це якась разова акція. І, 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 і. Ми ото встали, і Аліса десь там хвилин через п'ятнадцять теж вже встала, рано попрокидалася. Я ото думаю, навіть якщо б поїхати в місто, вона от зараз обідній час, вона захоче спати, почне скиглити, істерики закатувати. Це якби вона поспала і тоді вже якось спокійно. А я сьогодні зранку то е- сиділа, пила каву. І щось мені... А, і оце я згадала вчора, що то кремчик для обличчя купила. І думаю, і я щось вчора уснула, думала на ніч нанести, і так і не нанесла. Думаю, зараз, зараз вмиюся, піду, нанесу кремчик. І отож така вже допиваю каву. Дивлюся, я ж завжди в горнятку заварюю каву. Ну, або якщо Женя робить, окропом просто заливаємо, все добре заварюється. Давай дам, давай, давай. І допиваю каву і дивлюся ж на оце. На, Аліса. Аліса. Доця. Тю. На. Ну, не хоче, як хочеш. Хоч сама візьми. Зараз руки сполосну. Я ото згадала, я колись раніше, ну це вже давно було, часто робила масочки всілякі для обличчя, просто, знаєте, з того, що є в холодильнику. Для волосся дуже часто робила, в мене ото і волосся швидко відросло. Я вже не пам'ятаю, що до чого стосовно волосся. Це просто загуглити маска з гірчичним порошком. Оце гірчичний порошок, ріпакова, ріпакове масло, жовток яєчний. Щось там, мені здається, ще було. Ну, я вже не пам'ятаю, це вже років з десять пройшло. В мене були, було волосся десь отакого, зараз в мене по поясницю. І це при тому, що я його кожні пару місяців десь отако обрізаю. Ну, більше я ніяких масок не робила, в магазині ніякі не купляю, ні жодних кондиціонерів, взагалі нічого. Ну, дієва маска, принаймні для мене. І так само для обличчя різні робила, там в інтернеті десь познаходжу собі. І я взяла сьогодні, взяла піалочку невеличку, взяла трошечки е, оцей, оцієї кави, що заварювала, що залишилось в горнятку, трошечки кави, капнула туди меду, капнула туди сметанки. І ото перемішала і думаю, воно і як скрабік вийшло, і я там хвилин п'ять-десять потримала, і в мене, знаєте, шкіра немов <laughs> років, ну, я не знаю, не на десять, звичайно, але помолодішала, така просто гладесенька стала, дуже класно. Воно ж все завжди таке є, того капулька, того капулька, з жовтком яєчним, з вівсянкою, з молочком, з чим тільки не цей. Я ото зробила собі такий скрабік, хвилин там сім, може, походила з ним, вмилася і легесенько нанесла кремчик, дуже він приємний, класно пахне. Сподобалась мені така легенька його текстура. Картопля. Картопля, так. Аліса сидить тут біля мене на стільчику. Сподобався. І нема, на диво, нема оцієї, знаєте, відчуття якоїсь плівки на обличчі. В мене дихає шкіра. Я прям дуже сильно, приємно здивована. В районі, ну, я не пам'ятаю, п'ятдесят чимось гривень, доктор, скільки там мілілітрів, ото моя помощниця, хозяюшка. Я що то картоплю на дошці різала, зараз в миску перекидаю, і Аліса сидить, теж бере і перекидає, допомагає мені. Ох і Аліса, ох і помічниця мамина. Так що так, дівчата займаються, куховарять. О, якраз мені місце. Давай, доця, ти докидай, а я доріжу ще три картоплини.
В общем, я дуже приємно здивована, задоволена поки що. Вирішила отако, як є в мене час, що нам там зранку не треба поспішати там на заняття чи що. Це ж кілька хвилин для себе приділити, зробити якусь масочку. І знаєте, у мене аж якось знов телефон щось. І настрій якось кращий, і краще себе відчуваю, щось для себе, не для когось, а для себе зробив. Нічого. Ні, на доця, не треба назад її висипати. Щось для себе зробив, не для когось, а для себе якось приємніше себе відчуваєш. І настрій якось краще. Треба якось відволікатися, робити щось для себе. Хоча б трошечки маломайськи, хоч що-небудь. Так що так. В общем, привезли нам вже шафу, до Жені дозвонитися не змогла, бо в нього там зв'язку, зв'язок дуже поганий, то є, то нема. Водій подзвонив за сорок хвилин до того, як під'їде. Я весь час дзвонила і по мобільному, і в Телеграм. Суп в мене там на солянка моя на повільному вогні булькається, вже все закинула. Я думаю, нічого страшного їй там не буде. Зараз. Е, водій, м'яко кажучи, не зрадів. Не зрадів, що йому доведеться, попросила хоча б до під'їзда витягнути з машини. Він сказав, що йому важке не можна підіймати, але ну, безвихідь просто. Підійшла до хлопця, тут теж під'їхав на машині, він сказав, що теж йому не можна важке підіймати, в нього спина хвора. <laughs> Так що так, але щойно поїхала машина, я вже підійшла, відчинила від'їзд, під'їзд, підперла двері, дзвонить Женя. Дзвонить, сказала, що так і так, він зараз з кимось, бо він не на машині, з кимось хлопців зараз під'їде. Ну, як зараз. Вона ще Аліса така, що на одному місці стояти геть не хоче. Вона вже тут напсихо-, напсихувалася, я її на руках тримаю, і, і так, і ходимо навколо, довкола, туди-сюди, туди-сюди, і відійти ж нікуди не можемо, і додому повернутися не можемо. В общем, весело. Оце так ввечері зараз, це десь о третій годині дня привезли. Все, шафу хлопці занесли. Сказали, що дуже важка. Я не знаю, як цей бідний водій сам витягував.
Е, йдемо в магазин, купимо Алісі зараз якусь вкусняшку, якийсь смаколик, бо е, по-іншому додому вона йти не схоче, а в мене суп. І треба ж його, я думаю, вже вимикати там вже по-любому. Хоч воно там і на самому повільному вогні, але все одно переживаю. Все ж таки газ, мало ли що раптом. Все, повернулися додому, з солянкою все добре. Навіть картопля не порозварювалась, настільки воно на слабкому вогні було, але я щойно спробувала, м'якенька. Я зараз е, всунула половник, вже давно казала, що е, перекип'ячую перед тим, як вимикати, щоб потім нічого там не скисло, ніби, ніби стерилізація така у мене. Тож можна вже нарешті видихнути. Що, ти облилася? Ні? Нарешті видихнути. Не знаю, Аліса може ляже поспить. Фу, так все швидко сталося. Ось воно все. Три ось таких. Одна, дві, три. І ще одна маленька там фурнітура, щось, щось типу того. Е, єдине, <clears throat> я ж кажу водію, є якась накладна або є там всередині інструкція, як збирати. На що він сказав, що я нічого не знаю, я просто водій. Так що так. Е, тому що <clears throat> може бути таке, що і не буде схеми якоїсь, так, що там до чого. Женя мені розповідав, коли це ще до нашого з ним знайомства він замовляв в інтернеті меблі. Ось це ліжко, до цього ліжка ще в комплекті там шафа була, комод і дві, і дві тумби. Аліса зараз лопне, Аліса. І це все прийшло ось тако в коробках запаковано. І не було ніякої. Аліса зараз бабахне. Сіла на кульку надувну цю повітряну. Е, все було ось тако в коробках. Нічого ніде не підписано, ніяких схем, геть нічого не було. Так що, <laughs> ну, тепер не знаю, коли в нього там буде вихідний. Шафа є, але <laughs> і є, і нема. <laughs> Коли вона буде встановлена, Бог його знає тепер. Ну, пів, пів діла зроблено, як то кажуть. Так, їсти наготовлено.
Світло тут не вимкнула. Ну, в місто вже ми сьогодні. В місто сьогодні вже не поїдемо. Я думаю, Аліса зараз поспить. Я не знаю, що буду робити. Ну, якось так. Добренько, <laughs> на сьогодні буду завершувати відео. Дякую, що дивилися, що були з нами. Дякую вам всім за підтримку, за ваші лайки, коментарі. Всіх обіймаю, всім бажаю миру, тиші та спокою, без прильотів, без цього жахіття. Нехай у всіх все буде добре. До наступного відео. Пока-пока.